Прямо перед вашими очима знаходиться все, що має для вас значення. Люди, про яких ви піклуєтесь, ваша сім'я, друзі, сусіди, громада і вся діяльність, яка турбує вас.
А значить, спричиняє хвилювання та душевний неспокій. Знизити рівень тривожності має на меті програма ВООЗ, тренером якої є в нашому місті лікар Петро Панкратьєв. З його допомогою учасники тренінгів навчаються розслаблювати м'язи, долати відчуття тривоги та заглиблюватись у стан рівноваги.
Чергове засідання клубу спілкування «Психологія щастя». Цей клуб спілкування у нас дуже давно, звичайно, з переривами, то ковід, війна, ви розумієте. Але насправді це надзвичайно цікавий клуб спілкування, де люди вживу спілкуються про свої проблеми. Сьогодні саме заняття, друге заняття, яке показує Петро Миколайович Панкратьєв, з яким ми дуже давно співпрацюємо, як з літератором, як психологом, як з медиком, просто як з хорошою людиною.
Проблема захисту ментального здоров'я надзвичайно загострилася після початку повномасштабної війни, говорить Петро Панкратьєв. Він один із перших взявся допомагати переселенцям, людям, які пережили військові травми і потерпають від стресу. В бібліотеці працює одна з тренерських програм Петра Панкратьєва «Психологія щастя». Лікар є також тренером інших програм особистісного зростання і соціальної адаптації, а також експертом в галузі трансперсональної психології.
Це програма називається «Самодопомога плюс». Ця програма спрямована навчити людину допомагати собі в стресових ситуаціях. Це програма Всесвітньої організації охорони здоров'я. Я, як тренер, пройшов навчання від Всесвітньої організації охорони здоров'я, і я маю право готувати фасилітаторів. Наразі я в ролі фасилітатора, тобто я використовую ту функцію людей, яких я хочу, щоб було по місту більше, і я маю право підготувати таких людей і видати їм документи, які будуть підтверджувати, що вони пройшли це навчання як тренер. І моя мета поширити цю інформацію і поширити цей заход для того, щоб психічне і психологічне, а наразі кажуть ментальне здоров'я було ліпшим, кращим.
Такі чинники, як участь у бойових діях або перебування в прифронтовій зоні з постійними обстрілами, бомбовими ударами, перебування в окупації, значно підвищують уразливість до стресу, наголошує лікар. Його тренерська програма спрямована на допомогу таким людям.
Звільнився з лав Збройних сил, перебуваючи там уже год і 3 місяці з початку нашої війни, цієї страшної катастрофи для нашої країни.
В червні я звільнився за сімейними обставинами, за доглядом за мамою. Ну, ясна річ, що це не звільнило мене від взагалі від всього того негативу, що відбувається в нашій країні.
Не всього того негативу.
Важко було знайти вже, як би мовити, вже в мирний час якийсь спокій, і який може бути спокій, коли мої побратими, вони всі залишились, виконуючи свої обов'язки. От, спогади про ну, так би, такі важкі часи втрати своїх побратимів і взагалі жахливі речі, які відбуваються на війні.
Погані думки в голові, що робити? Прийшла на заняття і починаємо от даже вправи, повітря, музика, спорт. Да? І це працює. Ми від цього відволікаємося, ми викидаємо з голови негатив, і нам стає краще. І тут нам кажуть, що ми на правильному путі. Найбільше це війна. І ми розуміємо, що ми це не можемо зараз нічого змінити, а якось треба приспособитись, да? І ми шукаємо, як нам вижити в цій складній ситуації.
Члени клубу «Психологія щастя» збираються в 10-й бібліотеці для дорослих щоп'ятниці о 16-й. Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.